Друзі, поки наші баклажани пускають сок, я вам хочу запропонувати подачу свіжих помідор на стіл. Це дуже просто, ну це так смачно. Ну, я вам покажу, а ваше право, хочете попробувати, попробуйте. Для цього нам потрібно помідори, любі помідори. Вот, трішечки орігано, це травка суха, він скрізь є в супермаркетах, мелений перчик, сіль і олійка. І опять же олійка, яка у вас є. Хочете оливкову, хочете соняшникову олійку, це ваше право. От зараз я вам показую. Помідори любі, які у вас є. Ну, от мене, от що в мене є, це мені тільки що мисля прийшла, я вирішила вам це запропонувати. Робимо так. Вирізаємо хвостики. Це якщо у вас, якщо у вас крупна помідорка. От. У мене помідорки, бачите, які. Но я вам пропоную все бюджетне. Що у вас є, то й можете подавати на стіл. Це можна подавати на стіл в любу пору, пору року. От е, сливка в мене теж крупна. Я її теж ріжу кружочками. Крупний помідор наполовину порізала. Дивіться, що в мене є. От. Зараз ми тарілку, от я чуть-чуть це все поставлю в сторону. І от ми будемо, дивіться, отак от кружочки розкладаємо, як хочете. Так? Дивіться, все дуже просто. Половинки ці теж отак можете розкласти, як, як ви захочете, як вам подобається. Все все дуже просто, ну це, це так смачно, це така подача, от, іменно бюджетна. Це можете ви робити в будь-яку пору року. Не, є у вас дві помідори, ви взяли і зробили. Це все ми приси, присипаємо сіллю. Ну, все по смаку робите. Оріганку ми трошечки присипаємо. Так. Я люблю мелений перець горошком, я чуть-чуть і перчику присипаю. Хто любить зелень, от у мене є укропа трошки. Я зараз і укропа І ми присипемо ще укропчиком. Отак, дивіться. Це дуже просто. Все як би, це, це саме головне, це все робиться дуже швидко. От пару минут у вас хвилиночки є свободні, ви це можете все. І оце все ми поливаємо олійкою, яка у вас є. Отак от. Можете навіть її не жаліти. Ви потім цю олійку хлібчиком все вимокнете, і це дуже-дуже смачно. Це так смачно, що ви собі навіть не уявляєте. Олійку не жалійте. І от дивіться, у нас буквально декілька хвилин там, ну максимум п'ять хвилин, у нас блюдо готове. І ви можете його подавати до чого хочете.